Шановні друзі, оце знайшов таку епічну картину. Пересохлий струмочок. Трохи водички є. І просто подивіться. Вау! Яка краса! Стовбур перекинуто через струмок. Чи сам впав, чи спеціально зрізали. Це просто щось із чимось. Краса неймовірна. Ну, пообрізали гілки, бачу, да. Ні, саме впало. Все ж таки саме впало. То, мабуть, вік. Ну, а люди, хто знайшов, пообрізали. Ну що, екстремальна прогулянка по колоді. Хе. А чом би і ні? Дивіться наступний ролик.